Привіт, мої королі, королеви драми і короленятки. Я вирішила рандомно записати відео, базуючись тільки на тому факті, що мені зараз подобається те, як я виглядаю. В мене за спиною все, що цей килим, пробачте, <laughs> і я буду розказувати вам про токсичну дружбу, тому що, мені здається, в нашому суспільстві, яке трошечки зациклено на стосунках, не вистачає репрезентації дружби, особливо проблем в дружбі. Тому так, я буду зараз про це говорити, про те, як я зрозуміла, що моя дружба була токсичною, уже оглядаючись на своє минуле. І, можливо, ви зараз зі мною порефлексуєте і щось корисне для себе дізнаєтесь, теж порефлексуєте про свою дружбу. Я буду трохи нити, тому що <laughs> токсична дружба – це такий досвід досить травматичний, але постараюсь не сильно. І так, <laughs> перший випадок. Я буду розглядати тільки випадки з дорослого життя, тому що, ну, всі ми були дітьми, і там токсичне, не токсичне, я вже не хочу на це звертати уваги, всі ми були не ідеальними. Ем, тому зараз люди дорослі мають відповідати за свою поведінку, в тому числі і в дружніх стосунках, тому буду розглядати тільки ці випадки. І так, перший випадок стався, коли я навчалась в університеті. Чотири роки моєю подругою була одна дівчина, називаємо її Настя, тому що її звали Настя. Такий е, дуже страшний деанон. Е, так, <laughs> і ми дружили з Настею не особливо, тому що у нас були якісь спільні інтереси, чи ми одна одній сильно подобались як особистості. Ні, ми просто були тими нещасними людьми, які жили далеко і не їздили додому на, вих... на кожні вихідні. Ми їздили раз на два-три місяці, якщо не рідше, тому що це було довго, далеко, і половина вихідних це була дорога додому. Тобто ми частіше за все їздили між канікулами, може, один-два рази. І ми залишалися на вихідні, робили разом домашку, готували, ходили в кіно, коли в нас були гроші і так далі. Проблема в тому зараз полягає, що я зрозуміла, що, можливо, несвідомо навіть Настя мене використовувала. Тому що я дуже часто ділилась своєю зробленою уже домашкою, я була задроткою, в мене все завжди було готово, все зроблене, я їй дуже сильно допомагала з навчанням і нічого не отримувала взамін, тому що інші одногрупники, принаймні, якусь шоколадку мені <laughs> приносили. І я їй допомагала, тому що вона моя подруга. Ну, але це був якийсь такий нерівноцінний односторонній обмін. Ем, не шкодую, але зараз, мені здається, це був наш перший red flag. Але, окрім цього, все в нашій дружбі було добре, мені не здавалося, що щось не так, але все-таки в кінці нашого навчання, вже на четвертому, третьому курсі, почали з'являтися якісь дивні дзвіночки. По-перше, ця людина була постійно якось незадоволена чимось в мені. І ви можете бути не у захваті від чогось у вашому Е, вашому? Я, я хотіла щось сказати <laughs> у ваших друзях, так. Ем, але, ну, це треба казати нормально і коректно. Тому я чула досить часто, що я вдягаюся як стара бабулька, я вдягаюся як училка. І я казала, що так, я знаю, я так вдягаюсь, тому що мені це подобається. Мені неприємно це чути, припини, будь ласка. Ви думаєте, це припинялось? Ні. Потім ця людина приїхала до мене в гості і сказала абсолютно дику річ, що, типу, їй не подобається зовнішність мого брата, який на той час був вдома, і вона би з ним не зустрічалася. Він тобі і не пропонує. Це, це дивно. Ну, типу, людина не задоволена чимось і немає фільтру. Окей, можна це списати на те, що не всі супер-мега соціально адаптовані, не всі розуміють, що щось не треба казати. Але останній момент, коли я мала закінчити цю дружбу, але, на жаль, я так і зробила це набагато пізніше, в мене не було самоповаги, так, я знаю. Це сталося, коли я отримувала уже свій диплом. І я приїхала з іншого міста, бо на той момент я вже з'їхала зі своєї квартири в університеті. Я в університеті, да, квартира в університеті, квартиру, яку я знімала, поки вчилась в університеті, я з'їхала, тому що, ну, чекати ще місяць, просто платити за неї, поки я отримую диплом, не мало сенсу. Але вона ще мала якісь справи і залишалась у місті, в своїй квартирі. Я домовилася, що я переночую у неї після того, як я отримую свій диплом, тому що доїхати після цієї всієї церемонії було вже просто нереально. <laughs> Мені було їхати десь годин п'ять в кращому випадку. А ця вся штука закінчувалась ввечері. І уявіть собі, я приїжджаю. Півдня я потратила на те, щоб доїхати, я не встигла поїсти, я йду на цю церемонію, вона займає кучу часу, ми там сидимо в тому залі, е- чекаємо, ми чекали дуже довго, нам останнім видали ці дипломи, я вже пошкодувала, що я туди пішла. Треба було просто прийти в деканат і забрати, як вона, власне, і зробила. І після всієї цієї, цієї штуки я йду, зустрічаюсь з нею десь в місті, і ми йдемо до неї додому. І я капець як хочу їсти. Я замахана, в мене болить голова, <laughs> я вже нічого не хочу, я шкодую, що прийшла на цю всю штуку. Вона називалась конвокація, як зараз пам'ятаю, капець. Е, всім раджу не ходіть на ваші конвокації, якщо вони у вас будуть. Не знаю, як зараз це все, просто заберіть диплом в деканаті. Пліз, не, не треба. <laughs> Це було жахливо. А, але неважливо, я все одно вже приїхала. Я йду з нею, я кажу, блін, я так хочу їсти, давай зайдемо в сільпо. Я зайшла в сільпо і взяла все, на що мені хватило грошей. Це був, коротше, йогуртик Галичина, той, що з ложечками пластиковими в целофанчику. Логічно, щоб я могла по дорозі їсти, мені було вже пофіг, що там люди подумають, що я їм на вулиці. Я хотіла їсти зараз і сейчас. Ем, <laughs> і я дуже дурна людина, тому що В мене буває іноді, я просто вже замахана, і я стала відкривати цю ложечку. В той самий момент вона впала. Ладно, бо вона впала просто на землю, просто на асфальт, на тротуар. Я би її підняла, тому що вона була в целофані. Пофіг. Я б все одно, ну, мала її в чистому вигляді, але ні. Вона впала між дерев'яними дошками, між дерев'яним настилом якимось, і я не могла ніяк її дістати. І що ви думаєте, сталося? Ця людина почала мене висміювати, казати, що я незграбна, що зі мною постійно таке трапляється, що мені нічого в руки не можна давати, бо вони в мене діряві і прочі штуки. Я вже голодна, зла, роздратована, я потратила свої гроші на <laughs> їжу, і в мене більше особо нема. І я кажу їй, ну, якби, ем, мені неприємно, зупинись, будь ласка, <laughs> не треба. Е, що ви думаєте, вона зупинилась? Ні. Вона стала захищати своє право казати мені неприємні речі, тим, що вона моя подруга, і хто ще скаже мені правду, як не вона. Типу, я не маю права їй заборонити щось казати. На цьому моменті я хотіла вже ночувати десь на вокзалі. Але моє бажання ночувати в хаті все-таки перемогло, і на наступний день ми якось помирились, але я пам'ятаю точно, що вона не вибачалась. До контексту додаємо, що коли я була в Німеччині, це було до цієї події, я жила з людьми, які через те, що я часто щось розливала, і в мене щось часто падало, через те, що я була в постійному стресі, в чужій країні, на важкій роботі, вони якось мене постійно висміювали і казали, що я незграбна, дурна і ще якась. Я розказувала про те, як це було неприємно, як це ще додавало більше стресу, я розказувала про це, зокрема, їй. І вона знала, що мені це капець як неприємно, ну просто я ненавиджу, коли мені так кажуть, і взагалі нікому не приємно це чути, мені здається, яка б там історія не була. Е, треба було закінчувати наші стосунки тоді, але ні. У нас стався з інших абсолютно причин friendship breakup. Це було дуже painful, це було дуже важко. Я просто відчувала, наче я розстаюся зі своєю е, дівчиною, чесно. Це просто були якісь розборки, вияснення отношень. Я не знаю, це так довго було. І так капець як драматично і жахливо. Але закінчувати треба було тоді, в той момент, в той день, тому що це була остання крапля, це було останнє, е, це був якийсь останній дзвіночок неадекватності. Якщо людина не чує, що ви їй ротом сказали «не роби так», ну, все зрозуміло. Я зрозумі-, розумію, що люди деякі можуть не бути супер-мега соціально обізнаними, деякі люди роблять помилки в соціальній сфері, і це нормально, але якщо ви їм кажете, що ну, перестань, і вони нічого не роблять, в будь-яких стосунках, що дружніх, що романтичних, це просто до побачення одразу. Тут вже не буде ніяких виправдань, нічого. Просто прощайтесь з цією людиною, яка вас не заслужила. І так, історія номер two, яка ще більше похожа на романтичні стосунки. Я не знаю, що з моїми дружбами <laughs> було не так.
Але якщо ви думаєте, що дофамінові гойдалки можуть бути тільки в романтичних стосунках, я зараз зруйную ваш світ. <laughs> Тому що другий раз це було ще гірше. Це була людина, яка могла приділяти мені дуже багато уваги своєї. Я би буквально назвала це love bombing. Якщо ви знаєте, що це таке, коли на початку стосунків аб'юзер буквально задарює жертву подарунками, робить багато приємних речей, а потім відбувається, власне, аб'юз або період холоду, щоб у людини виробилась якась залежність. Оце реально те, що робила ця людина. А потім вона просто кидала мене в якийсь ігнор. Я вже звикла до якоїсь уваги до, до себе, я звикла до того, що ми спілкуємося, мені приємна ця людина, я хочу її бачити. А вона не просто виставляє кордони чи каже, що ну, sorry, в мене зараз там нема часу. Вона просто без пояснень перестає відповідати на всі мої повідомлення, перестає зі мною розмовляти. Е, і те, що ми там п'ять годин в день проводили раніше разом, чи вона там писала мені в дві години ночі свої фанфіки в повідомленнях, я на них реагувала, це все забувається, і вона пропадає. Окей. Один раз вона пояснила це тим, що в неї була якась травматична там подія, е, яка відбулася в зв'язку з її терапією. Окей, хорошо, я нічого не знаю, але вона пояснила. Але це відбувалося не один раз, це відбувалося багато разів, і щоразу я питала, чи все добре, мені нічого нормального не відповідала, чи я щось зробила, я старалась не нав'язуватись, питала іноді так, ну, не задовбувала людину, я розумію, що у всіх є різний ресурс, колись він є, колись його нема. Але це було ненормально, це не те, що людина сказала, ой, sorry, в мене нема ресурсу, вона просто пропадає без будь-яких пояснень, ігнорує тебе, потім повертається, наче нічого не було, потім знов так робить. Це не норм, якщо ви реально не можете спілкуватися з людиною постійно, якщо у вас якесь інше поняття про дружбу або якісь інші ресурси на цю дружбу, ну, то кажіть про це ротом, а не я сиджу і думаю, що я не так зробила і маю догадуватись, а мені не дають якоїсь чіткої відповіді. Мені дають якісь дуже незрозумілі відмазки, типу, що було багато роботи, але я в цей час бачу, що людина в соцмережах спілкується з іншими людьми, ходить на концерти, про які вона казала мені, що туди не піде, ем, або не знає, чи піде. Це абсолютно дивна і странна фігня. І що було останньою крапелькою, я зараз вам розкажу. Щодо концертів, у нас максимально схожий був смак, є <laughs> смак у музиці, і я знала, що ця людина буде рада піти на концерти, які ходжу я. І я їй запропонувала, багато разів питала її, чи вона піде на концерт, на який іду я. Чому мені так важко стало дихати? <laughs> Боже, це якісь... Е, це може якась моя е, тілесна відповідь на це, не знаю. <laughs> Цікавий феномен. Було все нормально.
Або я вже стаю стара і не можу так довго розмовляти. Е, окей. Я багато разів казала, що ось є такий концерт, такий концерт, не хочеш сходити. Людина просто не відповідала мені ні або так, вона відповідала щось середнє, що вона ще не знає, що подумає. І потім я бачила в соцмережах фоточки з цього концерту або в інший день, або в той самий день, як я, але ми не пересікли з якихось причин, тому що там багато людей, я просто її могла не помітити. Або вона зробила так, щоб я її не помітила. Я не знаю. Я не спеціально її там вишукувала. Ну, ви уявляєте собі, що концерт – це місце досить темне і досить дофіга людей, і там можна реально не побачити когось. Але на останньому концерті нашого улюбленого гурта я її побачила. Досить смішна історія, що колись ми е, відвідували в дві тисячі шістнадцятому році концерт цього гурту. Це був наш перший раз е, з цим гуртом, з цим гур-, гуртом. І <laughs> все, ви розумієте, мене поплавило, мені ж не, не важко про це розмовляти. І це був якраз другий раз. Ми прийшли туди, і я якраз на концерті, хоча я обіцяла собі вже нічого їй не писати, нічого з нею не розмовляти, я все-таки не витримала і спитала, чи вона там. Вона мене проігнорувала. В той же час я бачу, що вона постить, знаходячись на, знаходячись на тому самому концерті, що і я. Окей, я вирішила забити на це, танцюю, співаю, прекрасно себе почуваю. І в якийсь момент вже в самому кінці я вирішила обернутись і побачила, що вона стоїть десь, ну, дуже близько від мене. Вона не може мене не бачити, вона не могла мене не впізнати. І вона стоїть з іншою людиною. Я підходжу ось так, кажу привіт. Не добиваюсь якоїсь внятної відповіді. Вона, по-моєму, сказала привіт і просто нічого більше не сказала. Я така думаю, окей, ну, можна було спитати, як в мене справи, можна було пояснити, чому ти не відповідаєш, хоча ти в соцмережах знаходишся. Окей, хорошо, окей, ладно. Я вже просто в кінці концерту з зіпсованим настроєм стала на виході, так що вона не могла мене не помітити. В надії, що ну, вона хоч щось мені пояснить. Окей, вона не повинна була йти зі мною, але ну ігнорувати мене настільки це не дуже. Я просто стою біля виходу, жду, поки вона вийде, хоча б три секунди з нею поговорити, спитати, як діла, що таке вообще, що відбувається, чому мене ігнорують. І, в принципі, в мене був якийсь план, що, ну, може, ми поїдемо додому разом, тому що ми жили буквально, <laughs> ми живемо буквально на одній вулиці, в п'ятистах метрах одна від одної, а з цього місця не можна по-іншому зараз вибратись, крім як іти півгодини пішки і десь шукати трамвай або маршрутку, або, якщо вже пізно, то таксі. І нам було б простіше разом поїхати на таксі, наївно подумала я. Ця людина просто виходить з концерту, бачить мене, я стою в коридорі біля столика з сувенірами, вона підходить до цього столика, щось там купує, щось там спілкується зі своєю подругою, отак дивиться на мене і проходить в сантиметрі від мене, нічого мені не сказавши, взагалі ніяк не визнавши мою присутність. Якщо зараз хтось із вас скаже, що це нормально, я не можу уявити, щоб якась моя інша подруга так зі мною поводилась. Якби вона не хотіла або не мала ресурсу або бажання зі мною говорити, вона б сказала, типу, привіт, рада тебе бачити, поговоримо потім, це не важко.
<sighs> Все. Ця людина просто мене проігнорувала. Я не можу уявити, щоб я якось повелась так з іншою людиною. Це якийсь капець. Якщо з вами так поводяться, просто до свідання шліть цю людину сразу. Я не кажу, що те, що людина зникає надовго, це одразу red flag, у неї можуть бути якісь свої проблеми, якась там робота, здоров'я, е, просто нема ресурсу, але коли людина про це попереджає нормально, або хоча б потім пояснює, а ви не сидите і догадуєтесь, що ви зробили не так, і кожного разу ви не отримуєте якоїсь чіткої відповіді, де вона така, ну, з іншого боку, так, вам не, не винні щось пояснювати, але і ви не винні страждати, і ви не повинні фігово себе почувати через те, що ви не знаєте, як ваш друг або подруга на вас, до вас насправді ставиться. При тому вона каже одне і робить абсолютно інше. Тобто вона явно не хоче вас бачити і з вами спілкуватись, хоча зовсім недавно порівняно хотіла. Це максимально дивна ситуація. Коротше, пропадати надовго ок, якщо ви адекватно це проговорили на початку вашої дружби, ваших стосунків, що таке може бути. А якщо цього не є і не було, і ви не розумієте, що відбуваєтесь, ну це якесь мудацтво. Ем, і отак от закінчилась наша дружба. Після того я написала їй довге зле повідомлення, вже не пам'ятаю що, і заблокувала її, вона заблокувала мене. Не знаю, <laughs> не знаю, що вона там робить, і знати не хочу. Але це було максимально травматично. Мені здається, що, що це було ще гірше, ніж перша історія, яку я вам розказала, тому що в першій історії, принаймні, були якісь е, хороші моменти, там не було якогось такого тотального ігнору і буквально якогось емоційного аб'юзу, я не знаю, як це ще назвати. Там були просто якісь токсичні вибрики токсичної людини, <laughs> але всі ми не ідеальні, і принаймні до певного моменту з цим можна було миритись через хороші моменти нашої дружби. Але друга історія, я, ви побачили, <laughs> я, я не можу її спокійно розказувати, і я не можу дихати, коли її розказую. Це взагалі не норм. Навіть е, незважаючи на всі прикольні моменти, на всі добрі справи, яка людина, які людина для мене зробила, я не можу прийняти і виправдати її поведінку на тому концерті. Ну, це було взагалі щось ні в які ворота. Моє поняття дружби з її явно не співпадає. Або я чимось її насолила, але вона не хотіла признаватись в цьому. <laughs> В мене немає особливо теорій. Розказуйте про ваші токсичні дружби в коментарях. Отака фігня малята сьогодні. Я думала, це буде легше записувати, це буде веселий, прикольний відосик, де ми чуть-чуть порефлексуємо. <laughs> Мені все ще неприємно про це згадувати. Е, так, пишіть. Буду рада, якщо ви напишете щось хороше в коментарі або не хороше, або розкажете про свій досвід токсичної дружби. І дякую, що ви подивилися мій відосик.